Отримати інвалідність онлайн не лише реально, а й дуже просто. Черкаський онкоцентр – один з медзакладів області, де працюють експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи. Саме вони, згідно з новим законодавством, замінили радянський МСЕК. Минуло не так багато часу від запровадження нової системи, але в закладі вже мають низку успішних історій пацієнтів, котрі скористались такою послугою. Вінничанин опинився на лікарняному ліжку раптово. Менше року тому в нього діагностували гострий лімфобластичний лейкоз. За порадою друзів вирішив лікуватися саме в Черкасах. Каже, про своє рішення не пошкодував. Тут надали оперативну і якісну медичну допомогу з великими шансами на одужання. Також допомогли із оформленням інвалідності.
Готував мій лікар. Я підготов, підготовив для нього тільки скан копії своїх документів, там паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, ну, всі свої особисті документи. Це була заочна форма, я не був присутній на, ну, на рішенні. Була ну, дата, коли мало це все бути. І ввечері до мене близько п'ятої години вечора позвонили, сказали, що я отримав другу групу інвалідності на два роки. І побажали швидкого одужання і надіслали документи поштою.
В Черкаському онкоцентрі вже відпрацьована чітка схема допомоги пацієнтам в оцінюванні повсякденного функціонування. Проходження шляху до статусу інвалідності значно спрощується, адже більшість процесів скорочено та цифровізовано. Усі етапи для оцінювання фіксуються в електронній системі.
Тут є дві складові: це складова лікуючого лікаря, який подає, оцінює стан пацієнта і йому наявність причин для ознак інвалідності, і він подає людину на визначення групи інвалідності, а також праця експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування. У нас всього у нас в закладі працюють дві групи, ну, дві види груп – це онкологічне і гематологічне. Ми працюємо в гематологічній, всього ми винесли близько ста сорока рішень.
У закладі посилено працюють над тим, щоб послуга, яка була надзвичайно складною за період існування МСЕК, стала простою і зручною насамперед для пацієнтів. Тут кажуть, що докладають зусиль, щоб пацієнт міг зосередитись на лікуванні і взаємодії з лікарем, замість того, щоб витрачати час і сили на проходження комісій і збирання довідок.
Подали ми не минулого, позаминулого четверга документи, подавав лікар, подавав онлайн. Тобто якісь додаткові від мене зобов'язання не потрібно було, набагато легше, набагато швидше зараз це все проводиться. Цього четверга, що минув, мені перетелефонували з організації, яка займається групами, тобто той от, і повідомили, що мені дають другу групу на два роки, так як це перший раз. Але я уточнила, сказала, що в мене все ж таки група вже була. І до, скинула їм документ, що підтверджує, що я вже маю групу. І мені буквально до півгодинки відтелефонували, сказали, що дають другу групу з На безстроково. І дуже швидко, дуже коректно, мені це дуже сподобалось.
Черкаська область була однією з останніх, де не могли розпрощатися з МСЕК. Та це нарешті відбулося. І, за словами тих, хто вже скористався новою системою, таке покращення дійсно ефективне. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».